Та є же ж. Так, летимо, летимо, летимо. Так, щось тут бігає. Пішли пошукаємо. Знайшли, знайшли. Кажуть, знайшли. Так, ну окей. Угу, угу. Так, окей. У нас есть. Що у нас есть? Аж не бісяки нема. Ми отак поміняємо. Хілочку забрали. Та й десь отак побігли. Йоп твою мать. Доп'ємося, яка різниця. Де тут бігало? Хлопчурик. Угу, угу. Так, окей. Все я заберу. Мало ли що знадобиться. Десь тут поряд стрілянина. Там така бодряж. Так, тут є нули теж. Так, там пусто, пусто, пусто. Всі пусті. Хорошо, хорошо. Тут доїмось хутко. Угу, угу. Та давай так візьмемо, що його мелочиться. Та що, четверо залишилось. От таке трошки. Пішли підходити будемо. Так. Угу, угу.
Хоп-хоп. Тут раз. Відхвацькали пацана. Так, не видно ні бісяки. Що у нас тут? Та якось по висоті воно. Пацячела. Зникалось. Пацячки, пацячки. Та ти гля, як лазить, а? Угу, угу. О! Так, ну це ботець. Ботика ми прибили. Та єжиш. Та єжиш. І тебе прибили. Ну, супер. Супер, гарний бій. Гарний бій.